Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Катю, з якою історією пов'язана ця пісня в тебе?
Так. Вона пов'язана, звісно, з дитинством. Я така дуже домашня дитина, я єдина дитина в родині. І я вирісла в родині спортсменів, ми вже сьогодні говорили. Мене мама трохи професійно займалася легкою атлетикою, а тато футболіст. Чи варто говорити про те, що тата не було майже вдома ніколи? Тобто це постійні чемпіонати, збори, турніри. І коли тато з'являвся вдома, я завжди плакала і вважала, що це якийсь дядько, хто він такий. Бо я сприймала всіх маминих подружок чоловіків, що це мої тато один, тато два, тато три. Абсолютно долею так сталося, що тата запросили грати за футбольний клуб Glasgow Rangers в Шотландію. 8 жовтня 1990 року ми поїхали туди жити. І я надзвичайно вдячна долі, що саме мені було 3 роки, і от з 3 років, знаходячись там, почалося моє знайомство з татом. Тому що в нього був такий графік, де він міг хоча б приходити додому, там зовсім інші такі традиції. Ми обов'язково з ним вдвох любили розмальовки, збирали пазли, і якщо щось закінчувалося, в ту саму секунду ми сідали в машину і їхали в дитячий якийсь магазин. Мама спеціально не їхала з нами, щоб ми побули вдвох. І взагалі те, що сталося з моїми батьками в той період, це було щось неймовірне. Але у нас постійно лунала музика вдома, і там була така опція замовляти на поштою компакт-диски. Я була шокована, коли дізналася, що мої батьки такі страшні меломани. І я дуже їм вдячна за цей смак, тому що моя там одна з найулюбленіших груп – це Simply Red, Elton John. Simply Red – це улюблена група принцеси Діани, Джордж Майкл. Тобто я радянщину взагалі не слухала, і дякувати їм за це. І пам'ятаю, що мама мені розказувала, що ми фанатіли від Патріції Кас, але в той час її не було, не можна було купити цих компакт-дисків в Англії. І товариш татовий Олександр Заваров з Франції привозив, вони слухали, я щось там вдягала, танцювала. І от ми підходимо до того, що мама мені каже: от Майкл Джексон, це дуже класний чувак, а мені він взагалі не зайшов. Тобто мені показували по телевізору, мені вмикали там, значить, на цьому музичному центрі. Я взагалі це не сприймала. І врешті-решт, одного дня Майкл Джексон приїжджає в місто Глазго. Ми йдемо на концерт, мені 3 роки. Єдине, що я трошечки пам'ятаю, що тато пішов купувати цей попкорн. І я подумала, все, ми зараз будемо жерти попкорн. <laughs> А він такий був різнокольоровий і така великий-великий такий мішок, 2 він купив, але для того, щоб стала мама на цей мішочок і він, щоб ми були трошки вищі, щоб ми за цим всім спостерігали. От, воно там щось випадало, я там щось могла поїсти. Ну, коротше, він посадив мене на плечі.
І це була програма Dangerous, це найгучніший був його тур. І дуже багато було цих софітів, дуже багато було шоу-балету, музикантів, солістів, все. І Майкл Джексон з'являвся зверху, тобто в нього там якісь льосочки були чи канати, я не знаю що. І він спускався, і це було різко, і це ще була ця страшна музика, так, ну, для мене вона була страшна. І він ще робив оці луна доріжка, це потім, а потім якось так цю шляпку доставав. Коротше, на десь четвертій хвилині в мене почалася істерика. А якщо в мене була істерика, то це ховайся в жито, все. І мама вже: сю-сю-сю, ти що, це ж Майкл Джексон, ти-ти-ти. <laughs> Врешті-решт я почала просто кричати. І ми через 6 чи 8 хвилин сіли в автівку і поїхали додому, тому що в мене сталася істерика. А через 3 дні я почала бути просто фанаткою Майкла Джексона. Я кажу: купіть мені, будь ласка, ці перчатки, купіть мені ці обтягуючі шкіряні штанці, цю шкіряну косуху.
Штанці.
Я повторювала всі рухи. От така в мене була історія, пов'язана з Майклом Джексоном. Той час я згадую з таким теплом, з таким щастям. І кожного разу, коли ми чуємо цю пісню, хоча вона така дуже така енергійна і, можливо, така вона навіть не про сімейні, скажімо, цінності, але тим не менш вона об'єднує якусь нашу родинну історію. Тому якось так.
Зараз ви родиною слухаєте цю пісню?
Так, звісно, коли ми поверталися з Шотландії в Україну, це теж такий момент. Татові пропонували далі продовжувати там грати, але він хотів додому. І тому ми повернулися в Україну, тим паче це був 95-й рік, я мала йти в школу, і він хотів, щоб я йшла в українську школу. Так і сталося. Але ж ми все це перевозили, всі ці компакт-диски, тато просто так їх зберігає. Вони, ну, до речі, досі є в нас вдома. Не всі, звісно, але наййого улюбленіших виконавців вони ще залишилися. От така історія.
Ну, ось так. Насправді я не так багато знаю людей, які були на концерті Майкла Джексона.
Так.
<laughs> І хоча це було 6 хвилин чи 7 хвилин у трирічному віці, все одно ти можеш собі цю галочку поставити, що на концерті Майкла Джексона ти була.
7 хвилин. Так.
Дякую, Катю, дякую за цю історію.
Дякую.